Доброго дня усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам дуже цікавий комплекс вправ з м'ячем. Ці вправи пропрацюють усе ваше тіло, зміцнять повністю усі м'язи, а також ви будете бадьоро себе почувати цілий день. Також ці вправи дуже добре підійдуть для координації рухів рук та верхньої частини тіла. Та й взагалі, ці вправи, що я вам сьогодні покажу, має виконувати абсолютно кожна людина для того, щоб тримати своє тіло в тонусі. Друзі, я хочу подякувати усім своїм патронам, які по-всякому підтримують мій канал. Я хочу подякувати своїм спонсорам, а також людям, які підтримують мене на Патреоні. Я дуже вдячний вам, друзі, за те, що вам подобається те, що я для вас роблю. Без вашої підтримки цього каналу просто би не було. Друзі, якщо ви вперше на моєму каналі і вам імпонує те, що я для вас роблю, я буду дуже вдячний вам за вашу фінансову підтримку мого каналу. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Також ви можете підписатися на мій Патреон. Для вас я створив мінімальну суму підписки, яка вас ні до чого не зобов'яже, але завдяки їй ви зможете круто допомагати моєму каналу розвиватися. Дуже дякую вам, друзі! Тримаємо м'яч перед собою та заводимо назад, відводячи ногу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер тримаємо руки в сторони та перекидаємо м'яч на іншу руку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три. Закінчили. Тепер перекидаємо м'яч із однієї руки в іншу. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили. Тримаємо руки опущені та відводимо їх в сторону. В одну сторону вдих, а в другу видих. Починаємо вправу. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Піднімаємо м'яч вгору, стаємо на носки, опускаємося вниз і опускаємо руки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа буде спрямована на координацію рухів. Тримаємо м'яч перед собою і крутимо його ось такими круговими обертами. В одну сторону, а потім в іншу. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Тримаємо м'ячик перед собою, повертаємося в бік, підкидаємо, зловили, повернулися в початкове положення, повертаємося в іншу сторону, підкидаємо, ловимо і повертаємося в початкове положення. Починаємо нашу вправу. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Наступна вправа – виконуємо присідання з м'ячем. На витягнутих руках тримаємо м'яч і присідаємо. Вниз вдих, догори видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Наступна вправа також буде спрямована на координацію рухів. Тримаємо м'яч перед собою та підкидуємо догори і ловимо. Один, два, три, чотири. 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 Наступна вправа гарно пропрацює косі м'язи пресу. Тримаємо м'яч перед собою і через гору проводимо в бік на витягнутих руках. І повертаємося в початкове положення. Починаємо нашу вправу. Один, два, три, чотири. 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 Заводимо м'яч в одну сторону, в другу. Нахиляємося, заводимо в одну сторону і в другу. Починаємо нашу вправу. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили. Наступна вправа, будемо виконувати випади в бік з м'ячем. Тримаємо м'яч двома руками, робимо випад в бік, присідаємо на ногу і тягнемося руками в протилежну сторону. Тоді повертаємося в початкове положення. Починаємо нашу вправу. Один, два, три, чотири. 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 Наступні вправи будуть спрямовані на координацію рухів рук. Зараз будемо робити кругові оберти за головою. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. В другий бік. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Робимо те саме біля поперекового відділу хребта. Один, два, три, чотири. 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 В другий бік. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Ось і завершився наш сьогоднішній комплекс вправ. Я сподіваюся, що він вам дуже сподобався. І тепер ви цілий день будете себе бадьоро почувати. Друзі, чесно кажучи, зараз на вулиці дуже і дуже холодно. Ось у мене вже навіть пальці замерзли. Тому я буду дуже вдячний вам, якщо ви підтримаєте мій канал за мою працю. Незважаючи на те, що зараз трошки світить сонечко, але зараз у нас п'ять градусів морозу. Але все одно ніщо не заважає мені створювати для вас нові комплекси вправ. Тому я дуже буду вдячний вам за вашу підтримку. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Я знаю, що мій канал переглядають підписники з усіх країн світу.
Тому усім вам я хочу побажати мирного неба над головою. Нехай ваші родини благословить Бог. Здоров'я, миру та добра. А ми з вами обов'язково ще зустрінемось. До нових зустрічей, друзі!